чотирнадцять учнів гімназії номер шість відвідують гурток хібукі-терапії. В центрі уваги іграшковий м'який песик з сумними очами, якого треба обіймати, гладити його, масажувати ніжки, а ще йому треба довіряти всі свої страхи та тривоги. Раніше діти, щоб погратися з хібукі, приходили на гурток до Тетяни Козар. Тепер, за сприяння ізраїльських партнерів, кожен отримав свого власного хібукі.
Хібукі – це іграшка, яка заспокоює, коли, коли тобі погано. Ти можеш її обійняти, і вона тебе буде заспокоювати. Я буду її приносити кожен день в школу, і в неї буде ім'я Мілка.
Діти разом з хібукі-тренеркою виготовили договір про дружбу і турботу.
Ми робили сертифікат, який ми до хібукі. Це що ми будемо турбуватися о хібукі, кормити його, гулятися з ним і обнімати. І це, що ми будемо робити кожен день.
Кожен учасник гуртка має свій хібукі-бук, де можна залишати всі свої враження від занять, виконуючи завдання, покликані покращити емоційний стан.
Проект виник ще із березня місяця двадцять другого року. Його організувала психологиня з Ізраїля Дафна Шарон Максимов і привезла цю ідею в Україну. Українські психологи і арт-терапевти підхопили цю ідею, і вона постійно проводила навчання. Таке навчання спочатку проводилося для психологів, а потім доли-, можна було долучитися вчителям, тому у червні двадцять третього року пройшла таке навчання і я. Паралельно з цим навчанням я проходила навчання для вчителів, тому маю два хібуки. Один застосовую в освітньому процесі на уроках, а окремо як хібукі-терапевт проводжу окремі заняття, там уже йде терапія іграшкою.
Власних песиків діти отримали завдяки грантовій програмі.
Тут йде система занять за певним планом. На першому занятті ми знайомилися з моїм хібукі. І, е, тепер сьогодні на другому занятті діти отримали власні хібуки. Це безкоштовні хібуки завдяки спонсору цієї програми грантової із Голландії Гаю Хорвіцу і його фонду «Турбуємося про дітей зараз». І ми маємо безкоштовні ці хібуки. Ці хібуки діти понесуть додому, будуть з ними проживати, турбуватися. І саме сьогодні ми укладали договір про дружбу і турботу з хібуки. І, звичайно, за підтримку батьків, бо перше заняття було саме з батьками, бо тільки разом ми можемо таким чином допомогти.
Хібукі – це не проста іграшка, а терапевтична, використовується під час адаптації. Так, серед тих, хто отримав власного песика, п'ятеро першокласників.